Всім привіт! Зараз друга година дня, дуже добрий сонячний день і час розказати про оці панелі. І також, і головне, я розкажу, чому доцільно панелі розміщувати на землі, а не ось так на даху. І тільки якщо у вас немає місця на землі, тоді вам залишається тільки на даху. Тобто це як безвихідь. Але при цьому втрачаєте ось в чому. Тому що на даху змонтувати панелі набагато складніше, ніж на землі. Якщо ви будете наймати людей, це буде коштувати дорожче, ніж коштують самі панелі. Якщо ви будете робити самі, це небезпечно, довго, важко і складно. От. Тому, якщо є місце, краще ставте на землі. От дивіться, я покажу вам. Вони вже стоять другий рік. От. Це дошки старі, які залишились в мене від опалубки. Ну, зрозуміло, що вони не простоять в мене 20 років. Але от вже другий рік стоять. І дивіться, з ними нічого не відбувається. Старі потріскані дошки в бетоні і старі ржаві саморізи. Ось вони. І все тримається, отак просто стоїть, ось воно вгрузло. Тут був в мене город, вон ще капуста ще росте, полуниця була, картопля, баклажани, тобто були грядки звичайні, воно стояло прямо на грядках. Це зараз вже прибрали, бо важко тут між ними крутитися з цими грядками, тому засіяли просто все газоном. Зрівняли і засіяли вже прямо поверх цих панелей. І отак воно стоїть, дивіться. Дошки всі потріскані, криві, обризки, обгризки, чого тут тільки немає. От, робилося доволі просто і швидко, є відео в мене, як я це робив. Позбивав отакі саморізами, поскручував такі от літери А. От, скільки їх тут штук? 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук на 10 панелей. І поскручував їх дошками. От одна дошка йде ззаду, спереду. І от там от дошка. Ну, потім вже додатково постановлював такі, бо щось мені здалося, що може їх вітром перекинути от сюди, коли буде дути. Але, якщо чесно, вони так міцно це все стоїть під вагою самих панелей, що ну, ніколи в житті його нікуди не перекине. Ну і, звісно, рейка для панелей, вона, власне, все і вирівнює цю всю кривизну. От. Але кривизни немає, дивіться, покажу. От якщо бачите, тут Ну, реально, якщо є якась кривізна, там, ну, це міліметри. І це при тому, що воно стоїть другий рік. Буде воно в мене стояти отак 3 роки, а потім я його розберу. Бо планую продавати цю ділянку і переїжджати в інше місце, тому буду розбирати. Так от. І тепер дивіться. Ну ще покажу от самі панелі. Ось такі панелі Longi LR5 54 HTH 435M. Значить, максимальна потужність 435 Вт. Так, 0,3%. Значить, вольтаж 33 вольти. І сила струму 13 ампер. Ось така історія. Від мінус 40 до плюс 85. Зараз вони дуже гарячі такі. Ну, це навіть алюміній гарячий. Оце, бачите, я знімав шортс, показував, що вони отакі в мене монолітні. Да. Ну і зараз же ж я вам покажу, чому саме на землі. Дивіться, який кут. От. Це в мене кут 70 градусів. Ну, я не думаю, що в когось є дах з кутом 70 градусів. Отут кут на даху 45 градусів. І вони, оці панелі на даху, вони і близько не виробляють того, що виробляють оці. От. Зараз сонце, дивіться. Сонце майже там, де треба. От ще десь півгодинки, і воно буде прямо світити от в ці панелі бити. От. Значить, але який тут є нюанс? Так як в мене теж тут мало місця, я не зміг їх поставити на південь. Тобто на південь це треба було б ставити отак прямо, серед тих дерев. Тоді довелось би дерева прибирати, ну але дерева мені потрібні. Єдине, що оцю черешню молоду мені довелось верхівку зрізати. Отак вона в мене як чаша росте. Щоб бачити, от тінь, вона доповзає до панелей тільки вже десь о 3-4 годині. І, власне, про це зараз і піде мова. Протестуємо панелі, як є, побачимо, що вони виробляють зараз, кінець серпня. От в такий час, чи виробляють вони свій максимум. При тому, що, дивіться, вони всі в пилюці, я їх жодного разу не мив. От. В пилюці. Ну, тобто максимум ми не побачимо через це, але все одно це буде наближено до максимуму. І подивимося, як же ж впливає тінь на ці панелі, і порівняємо з тими, що на даху. Не той кут. А оцей кут, нагадаю, він максимум дасть саме взимку. І коли будуть такі тумани, то Все буде затягнуто, все буде похмурість, то вони все одно продовжать давати набагато більше, ніж панелі на даху, або оці от чітко на південь, але там кут всього 30 градусів зроблено. От. Вони літом дають максимум, а зараз вже кінець серпня вже не дають максимум, дають десь половину від того, що мають, а оті вже починають давати максимум. Ну, підемо до інвертора і подивимося. Так, ось моя система. До речі, батарейки. От вже пройшов місяць, як я їх монтував, показував відео. В наступному відео я покажу, протестую кожну батарейку, подивимось, як же ж вони працюють. Нагадаю, 280 Ах і 2 по 304 Ах. Чи немає там якогось розбалансування і чи працює на них активний балансир, як він їх підтримує. Але це буде окреме відео. А зараз ось інвертор, бачимо, виробітка ось така. Так, батарея заряджена на 92%, споживання 3,7 кВт, на 3 кВт заряджається батарейка, 7 кВт виробляє сонце. Давайте подивимось. Так, PV2, оце те саме, що на альтанці 6 штук під 30 градусів. Бачите, 1,8 кВт замість 2,4. 2,4 було літом. Все, вже більше ми не побачимо з них 2,4. Тобто літом десь 1,5-2 місяці, все. Далі буде тільки йти на спад в них. А тут в нас навпаки дах на даху. Тобто PV1, тут паралельно два в мене з'єднані. Ось вони. Дивіться. Значить, оцей PV1 це оті самі панелі експериментальні, які в мене стоять зараз на газоні, про які буде йти мова. А оце PV1 теж просто паралельно з даху. Тобто 10 панелей, що там, що там, по 4 там, з хвостиком кіловати, ті і ті. Тобто плюс-мінус все однаково. Єдине, що на оцих панелях, що на газоні, вони направлені, значить, 195 градусів на південний захід. Тобто від півдня 15 градусів в бік заходу. Ну, я показував, я не міг їх на південь, краще було б на південь поставити. Але не міг через те, що там в мене дерева. А ті, що на даху, вони на захід. Але там кут 45 градусів. Вони будуть виробляти, але десь після 3-ї години вони будуть от якраз в цей час давати максимум, ну майже максимум, трохи менше, бо кута не вистачає. І працювати до самого заходу сонця. Ті ж панелі, нагадаю, через те, що вони низько все-таки на ділянці, то там з'являються тіні, вони починають працювати не з самого ранку і не до самого пізнього вечора, але вони виробляють майже завжди максимум. І літом, і зимою, і в похмуру погоду.
Так, значить, що нам треба? Ми будемо відключати. Спочатку давайте відключимо оці PV2, значить, літній кут з альтанки, 6 штук. Ну, я вимикаю. Вимикаю і відключаю їх фізично. Так, було б добре мати ключик, він в мене є, але не тут, тому зараз не можу. Буду так, дуже обережно треба, щоб не відламати від інвертора. Отак, все, одного достатньо. Ми один вимкнули, споживання не буде. І відключаємо тепер ті, що на даху. Бо зараз ми будемо йти мова тільки про експериментальні панелі тимчасові на ділянці, на землі. Отак. Все, ось у нас залишився тільки оцей PV1, ті, що на газоні стоять. Давайте подивимось. Так, от зараз все по нулях. Вмикаємо. Чекаємо. Ось так. Бачимо, PV2 по нулях так і залишилось. Так, PV1, ось вони. Тобто їхній максимум це, ну, по ідеї, 10 на 435, це 4 кВт, 350 Вт. Ну, трохи не дотягує. Не дотягує, але воно дотягне приблизно десь в грудні, в січні, в сонячні дні. Тут будемо бачити максимум, тому що це зимовий кут. Але, як бачите, і літом вони працюють дуже непогано. Так. Тепер я тут підключаю, будемо знімати одразу з батарей показники звідси і підемо зробимо їм тінь. І подивимося, як це буде впливати. Так, значить, все налаштували, все повідключали. От нагадаю, оцей масив на даху відключений і цей на альтанці відключений. Зараз працює тільки оцей. Цей газончик молодий, по ньому ще не можна ходити, тому я обходжу. От. І ми зараз зімітуємо цю ситуацію з оцим деревом, от, яке от було майже вдвічі вище, і от вже зараз, бачите, воно вже тінь вже падала на панелі, от на оці дві. Поки що воно не доползло. Не, я помилився, не друга година дня, зараз півдругої. От. Півдругої сонце, дивіться, ось воно. Ось його, воно відблискує від панели, його видно. От воно тут знаходиться. Воно, ну, це ще не ідеальний кут. Десь ще годину, о другій, на півтретьої, це буде ідеальний кут і, можливо, вони й дадуть максимум. От.
Але це не так критично, тому що влітку це у всіх так вистачає з головою цього сонця, а от зимою в похмурі дні з цим проблема. І от саме для цього і потрібен цей кут на землі. А тепер давайте проекспериментуємо, от як же ж впливає дерево. Дивіться, коли тінь наповзе. Ну, а вона наповзе, дивіться, вона наближається потроху. Ось вона наближається. Десь о 3-4 годині вона вже наползе. Так, ну от так само замітуємо цю черешню. Беремо, затінюємо. Так, давайте затінимо спочатку багато. Як ніби черешня була висока, отак вона затінювала, дивіться, от на всіх панелях немає тіні. От. То на початку не тінь, то я протирав, там протертий пил. Робив шортс, показував, що панелі, бачите, монолітні. Немає тут доріжок ніяких на цих модулях. Так, ну тінь, бачите, так? Як можете бачити, коли затінюю багато на одній панелі, то виробітка значно падає десь на кіловат аж до 2,7 кВт. Зменшую тінь, виробітка збільшується. От. І коли вже залишаю маленький шматочок от на 4-6 модулів затіненим, все одно виробітка падає десь на 300, 400, навіть 500 Вт. Це дуже суттєво, лише на одній панелі. А зараз проведемо експеримент, спробую затінити от на одній панелі такий маленький шматочок і ще додам от до іншої панелі теж шматочок. От бачимо, 3,1 кВт було затінено. От я відійшов, бачимо, повернулося назад 3,7 кВт. Тобто, ну, 3,1 і 3,7 різниця суттєва, це 600 Вт втрата. Так, давайте пробувати затіняти другу панель. От, і що ми бачимо? Так, впало там щось до 2,9 якийсь пробивалося, але зараз бачимо, повернулося 3, 3,10. Тобто, ну, виходить який висновок, що майже однаково, що на одній панелі маленька тінь, що на двох панелях маленька тінь. Звідси можна зробити висновок, що навіть якщо на всіх панелях буде така маленька тінь, це буде одне й те саме, що на одній панелі маленька тінь. Тобто, якщо у вас є одна маленька тінь на одній панелі, рахуйте, що всі 10 панелей не працюють наповну. Ось такі ми маємо результати. Тому, коли проєктуєте свої панелі, майте це на увазі. Якщо у вас є місце на землі і там ще нічого не затінюється, то краще ставити на землю. Їх тоді легше можна і помити, хоча, бачите, я їх і не мив. Але все ж таки це плюс. Сніг можна зняти. Коли буває налипає, намерзає, то там доволі довго тримається. Тут прийшов, познімав сніг. От.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це, про цю тінь, як з цим можна боротись, що з цим можна зробити. Обов'язково підпишіться, далі покажу ще багато цікавих відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.